Всім привіт! Хочемо показати вам сьогодні така е, складна ситуація. Ми рятуємо песика вже другий день і своїми силами, порадами ветлікаря нашого. Е, вже йому набагато краще, але ну, далі є труднощі. Ми не знаємо, чи вдарили його, чи його там машина збила, можливо, його отруїли. Бо чому ми так думали спочатку, що удар, тому що він ногами не рухає. Там передні чуть-чуть рухаються, а задні взагалі ні. Але сьогодні вже краще. Ми вчора його кололи, відпоювали, там і давали і атоксил, і там рибоксин кололи, пірацетам, там, фуросемід. Ми кололи це по, для того, щоб як йому стало краще, да, від, від тої інтоксикації, можливо, якщо його отруїли. Від, якщо це перелом чи збиття машини, ну, ми можемо йому полегшити біль, але ми не можемо поки що його перевести, тому що сто тридцять кілометрів від нас тільки в Житомирі є рентген, де можуть зробити. Це ми таку першу невідкладну допомогу надаємо. Ну, вчора вже було геть погано, він уже навіть не, не пив сам, язик, рот держав відкритий, щелепи були такі, знаєте, як сказати, він не рухався взагалі, ну, не, лиш плакав, дуже сильно плакав. Це така, я вам скажу, безвихідь, коли ти хочеш допомогти собаці, яку щось болить, ти не знаєш, що болить. Він плаче, скаулить тут на пів вулиці чути, но не можеш нічого зробити. Ми його обкололи, трошечки йому стало краще, вітамін бе шість кололи. Е, вчора, сьогодні. І йому стало набагато краще. Сьогодні він уже пив. Ми його назвали, Лена назвала його Лорд. <laughs> Малиш, давай я тобі покажу людям, що ти вже краще. Ти чого спиш? Спить, бо я йому час від часу змочуємо йому нос. Тут і е, чоловіки місцеві, мої знайомі, хороші люди, які не залишили собаку помирати, а подзвонили нам, навели трошки шороху там і <laughs> ветлікарям місцевим подзвонили, які нічого не вміють, нічого не знають. Хочуть зразу усипити, закопати, кажуть, що там сказ і ще щось придумають, но лиш би нічого не лікувати, не докласти ніяких зусиль. Колять, що попало попідряд, що самі придумають, не міряючи температуру, там зразу хотіли щось від температури, ну, ми не дозволили їм.
І, е, і собаці стало краще. Правда, він, видно, як, ми не знаємо, чи це болить внутрішні органи його, чи це від отруєння, чи від удару. Ми його перевертали на одну сторону, він трошки, ну, скиглить, на другу сторону йому трошки краще. От на цій стороні він більше лежить, але так себе краще відчуває. Да, малий? Дихає гарно вже, ну. Але дивіться, який гарний. Це якась помість лабрадора. Такий красивий, так шкода його. Ай. Надіємося, виздоровіє малиш. Ми його і лікуємо, і колемо приїжджали. Вчора в одинадцять е, приїжджали вечора. Ми приїхали, там атоксилом його відпоювали, кололи йому там е, бе шість на вечір ще вкололи. І ми поїхали, то мій знайомий тут теж е, мав через годинку підійти, бо він ближче живе, е, дати йому атоксил, щоб інтоксикацію внутрішню вивести в порошку, не в гелі, бо гель прилипає до шлунку, до стінок шлунка. От, краще порошок розведений з водою. І е, спазмалгон йому навіть е, давали, розведений теж з тепленькою водою, тому що йому треба спазми ці убрати, щоб він легше переносив. І ви знаєте, вчора, який він був, ми вже руки всіх опустилися, ми лише, ну, надіялись на краще. Кліщів дуже багато було на ньому. Ми його обібрали від кліщів. Кололи сьогодні ще глюкозу йому, бо у нього обезводнення, під шкіру вводили. От, воно вже розсасується, так гарно розходиться, так як і лікар казав. Дякую, дякуючи нашому, нашій Каті від, за те, що вона там підказує, завжди, хоч сама навіть захворіла, але на зв'язку підтримує нас, підказує, що робити. Ножками сьогодні він рухав. Ми надіємося, що це не перелом хребта ніякий, нічого, що він не паралізований у нас. Надіємося сьогодні-завтра, що він очухається. Надіємося на краще. Вже очі відкриває, вже сам п'є. Ну, як сам п'є? Ми йому голову піднімаємо, підсовуємо мисочку і він п'є. То от хочемо допомогти. То от такі теж. Сьогодні десь хлопці дали спільно, ми там потратились чуть-чуть, вони додали там десь на чотириста-чотириста з чимось гривень ми вже потратились. Ну, там якісь препарати мінімально купили для нього. І, ну, не знаємо ще, скільки буде потреба. Якщо він добре себе буде почувати, буде ставати краще, ми його хочемо завести до лікаря, показати. Е, просто багато часу потрачено. Ми приїхали вже після того, як нам сказали, що два дні він тут лежав, е, помирав, напевно, і дуже йому боліло, бо він скиглився, вулиця чула. Тобто пізно трошечки, але ми надіємося, що він відійде і тоді його завеземо, можливо, на рентген, бо щоб поставити навіть капельницю, треба зробити аналіз крові. Тому це все треба зробити. І надіємось, Лорд, що ти будеш нас бігати, так? Всіх будеш радувати. Він спить, спить, бо ми його тільки що кололи теж.
Така ситуація, підписуйтеся, коментуйте, обов'язково підтримайте, можливо, донатом, хто зможе, для того, щоб навіть на лікування цій собаці, на дорогу хоча б до лікарні цього хватило. Ми хотіли і вчора щось засняти відео, але, якщо чесно, не було ніякого настрою, бо тому що він себе дуже погано почував, йому більше треба була наша допомога, чим знімати там відео. І ми там мали, хотіли там е- відпочити, але так вийшло, що спочатку я на дві години приїхав, тут біля нього був з цими знайомими хлопцями тут. Е- ці чоловіки, ну, небайдужі, і кормили його, хотіли там і шприцом, і водички давали, такі молодці, дуже хороші люди. Е- там дядь Ваня, Ігор, Вадім, Льоша, так само всі підтримали, всі хотіли допомогти. І ми спочатку там дві-три години тут були, це я від'їжджав, вони тут були, практично підходили часто. Потім ще пізніше приїхали біля одинадцятої вечора. А вже сьогодні трошки появилась можливість зняти відео, і він, йому трошки краще. Надіємось, він виздоровіє і буде бігати. Тому підтримуйте, бо навіть кошти, так, як я казав, треба будуть і на дорогу, на лікування. Подивимося, що ми зможемо зробити на місці, що потрібно буде втручання вже більше, якесь там, наприклад, лікарів, там рентген, аналізи крові, це все коштує грошей. Ну, сама дорога коштує десь близько півтори тисячі гривень туди і обратно доїхати. По мінімуму, плюс аналізи, це все. І якщо буде потреба, то це треба буде зробити. Ми не знаємо, що дійсно з ним, чи це кліщі, чи це від кліщів. По ньому там ще десь лазять, і ми оббираємо, викидаємо. От така ситуація. Всім пока.